Швидкість 30 км на годину рятує комусь життя, а водіям – свободу від кримінального переслідування. Саме так наголошують у Європі, закликаючи і українців долучитися хоча б 30 числа кожного місяця до європейського руху 30 км на годину. Зробити міста вільними від жахливих аварій намагаються у Європі. З метою безпеки дітлахів на дорогах за останньою громадською ініціативою стартує європейський рух. Кожного 30 числа місяця учасники акції будуть закликати водіїв обмежувати швидкість руху у центральних районах своїх міст, біля шкіл та дитячих садків, на зупинках громадського транспорту, ринках, пішохідних переходах. Водії ж Хмельницького зменшити швидкість своїх автівок до 30 км на годину готові не всі.
Це нереально їздити по 30 кілометрів по городу. Ви представляєте, які це пробки будуть в городі?
30? Ну, на певних участках так, скажімо. Але не на всіх, тому що, розумієте, самі поспішаєш і на роботу часом, і по справам. На певних участках так, там, де знаходяться школи, дитсадки, то я согласен.
Я не знаю, чи це правильно. Якщо правила дозволяють їздити в порядку 60 км за годину, то можна їздити і 60. Ну, треба бути обачним і обережним і завжди дивитись на дорогу.
Взагалі можна, але навряд ли наші люди будуть з такою швидкістю їздити.
На Хмельниччині до дітлахів на дорогах особлива увага. Працівники ДАІ проводять профілактичні лекції, бесіди із дітьми та їх батьками. Встановлюються спеціальні пристрої для зниження швидкості біля пішохідних зон, шкіл, садочків. Але ДТП за участю дітей не припиняється і статистика не втішає.
За 12 місяців 2012 року на території Хмельницької області сталося 58 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, в яких 9 дітей загинуло та 57 отримали травми. З цього ж числа 14 дорожньо-транспортних пригод сталося з вини дітей, в яких 3 дитини загинуло та 11 отримали травми середньої та тяжкої ступенів. За останні 2 роки вже встановлено тільки в місті Хмельницькому 57 засобів примусового зниження швидкості, так називаємо лежачі поліцейські. Але це не остаточна цифра. Ця робота продовжується і в наступному році, в цьому році, і в наступному буде продовжуватись.
Маленькі хмельничани, як правильно переходити дорогу, знають, адже цього їх навчають і вдома, і в школі.
Я коли переходжу дорогу, дивлюсь вліво, вправо, на світлофор, на зебру.
Ми переходимо дорогу, коли зелене світло, і ми дивимося по бокам.
Ага, а в школі вас вчать правилам дорожнього руху?
Да.
Я переходжу дорогу, коли зелене світло, а коли красне, я стою, а коли жовте, то треба подождати.
Долучитися до європейської акції 30 км на годину хмельничани морально не готові. Разом з тим підштовхують до обмеження швидкості наші дороги, особливо у післязимовому стані. Не хочеш сам, ями змусять зменшити рух.